Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу підняти одну супер прекрасну тему, яка вас трошечки здивує, тому що а, інколи ми, люди в церквах, я не кажу про світ, то проблеми світу, я кажу про церкви, неважливо якої деномінації, але в нас є така біда. Як виявляється, буду казати просто на своєму прикладі, щоб знов ніхто не ображався, що я якусь ситуацію десь говорю, кажу тільки на собі. Як виявляється, наприклад, от я член церкви Любов Христа, маленької церкви з міста Дніпро. Я маю спитати дозвілу, наприклад, в церкві якоїсь сестри в Новомосковську, або в Полівановці, або у Львовській області якоїсь сестри або брата, або взагалі у єпіскопа обласного дозвілу, щоб служити. Як прекрасно це відбувається! Давайте ми зробимо вам приклад на прикладі єпіскопа або відповідальної сестри в області, тому що всі кажуть, що це ж найголовніше і треба все-все питати в них. Порахуємо з вами на прикладі Дніпровської області. Чому? Тому що я знаю, скільки там церков, скільки в інших областях я інформації не володію, а от за Дніпровську область можу по цифрах сказати і просто навести приклад цифр простої елементарної математики, щоб ви розуміли. Дивіться, там у нас приблизно десь вісімдесят шість церков. Ми всі церкви уравняємо під середню статистику, тому що у когось ходить п'ять членів церкви, когось тридцять, у когось сто, у когось тисяча навіть. Але давайте ми з вами просто вирівняємо і скажемо, що в усіх церквах сто людей. вісімдесят шість помножити на сто – це буде вісім тисяч шістсот. І от уявляєте, якщо ці вісім тисяч шістсот мають прийти до єпископа або до відповідальної сестри в області і сказати: слухай, а ким мені служити? Що мені робити? А чи можу я робити то-то або то-то? І давайте ми з вами побачимо. Ми знаємо, що зазвичай в областях єпископи або відповідальні сестри приймають два рази на тиждень, вирішуючи різні питання з командою і так далі. Є статистика, що в середньому за тиждень максимум людина може прийняти за ці два дні всього шість людей. Тобто три в один день і три людини в інший день. Виходить, що шість людей за тиждень. А у нас вісім тисяч шістсот. Скажіть, будь ласка, за скільки років вони зможуть прийняти всіх людей і всім сказати, де їм служити? Цікава цифра, правда? А тепер е, ми перейдемо з цього до Біблії. В Біблії нам сказано, що розпорядитель дарів – Дух Святий.
Там не сказано, що пастор, диякон, відповідальна сестра, невідповідальна, ще хтось, там, Оля Макарова, комусь щось може говорити або давати дозвілу. Там сказано Дух Святий. Це Коринфянам, перше Коринфянам, дванадцятий розділ. Ми читаємо, там є перечень е, дарів, які є в церквах, які мають бути в усіх церквах, всі ці дари. Там не сказано, що це людина роздає, що людина вказує, кому і ким служити. Там сказано, Дух Святий обирає і роздає не по половому признакам. Уявляєте? Там не по половим признакам. Дух Святий роздає по своєму баченню. Христос, Син Бога і Бог Отець не влазять туди. Уявляєте? Це робить тільки Дух Святий. І вони довіряють вибору Духу Святому. Оце цікаво. Коли ми говоримо, що єпископ – це ж пастор, да, або просто пастор церкви, треба в нього питати. Окей. В принципі, тут більш-менш я згодна. Якщо ти відчуваєш, що в тебе є такий дар, ти приходиш к пастору, просиш помолитися, це як я роблю. Просиш помолитися, щоб Бог точно відповів, що сто відсотків це мій дар, це коли в мене було на початку, щоб були благословіння, бо якщо ну, просто бути, просто перебувати, то й зросту немає. Понімаєте? От, наприклад, коли я була в недільній школі, я прийшла, перший рік була слухачем, помічником, таке все. Вже з другого року я була вчителем, а після декількох років я вже в іншій церкві була директором недільної школи. Був зрост, я бачила, що в цьому є рука Божа, тому що мій дар – дар вчительства. Це я використовую і на семінарах свій дар, і на наставництво, і так далі, тому що в мене є цей дар, і я можу його цікаво, різнобарвно використовувати для служіння людям не тільки в церкві, а й поза межами церкви. І я ні в кого не питаю дозволу, чи можна мені служити вчителем, чи можна я проведу групу, чи можна я поїду спікером. Це вирішує Бог і тільки Бог. Єдине, що я маю зробити, це прийти до пастора, пастора своєї церкви, не єпіскопа там, не знаю, Київської області або єпіскопа Одеської області, і спитати, а чи можна я там проведу, там, наприклад, в, в Чернігові конференцію? Я ж її не веду, я просто запрошений гість. Гість-спікер. Все. Я її не веду. Я єдине, що можу зробити, це прийти до свого пастора і сказати, пастор, мене запросили. Бог сказав, щоб я їхала, або Бог сказав, щоб я не їхала, або Бог сказав, нічого не сказав, ти не знаєш, що робити. Ти приходиш до пастора і кажеш, пастор, допоможи мені, будь ласка, вирішити, помолись за мене, підтримай мене, щоб я зробила правильний вибір. Це да. І я хочу нагадати вам, коли ми з вами вивчали, ми, захочете, зможемо ще раз вивчити з вами, є такий шикарний індуктивний курс «Духовні дари». І там, коли ми говоримо за пастора, дар пасторства, там написано, я скажу коротко, бо там багато місць з Біблії, які це підтверджують, але ви можете почитати самостійно.
Дар пастора. Що таке пастор? Що робить пастор? Якщо ми, нам там дається приклад, на пастбі, коли він піклується про овець. Він розповідає овце, куди йти? Ні, овця навіть та, яка погана, пішла кудись, і він пішов її шукати. Він залишив дев'яносто дев'ять і пішов шукати. А овця сама вирішує, що їй робити. Єдина задача пастора – приготувати місце, де вона буде їсти смачну їжу. Приготувати цю смачну їжу, попіклуватися, щоб це була смачна їжа. Якщо він не може приготувати, є діакона, служителя, проповідники і так далі. Все, вся задача пастора. Але ми на пастора зараз вішаємо так багато, потім кажемо, гм, ай-яй-яй, пастор, ти поганий, ти не виконуєш свої обов'язки. А хто сказав, що це його обов'язки, друзі? Хто це сказав? Мало того, а чи не вважаємо ми, коли говоримо такі речі, що хтось у когось щось має питати якогось дозвілу, чи не переходимо ми кордони Божої волі? Чи не стаємо ми замість Бога, бере на себе дуже забагато відповідальності, розповідаючи кому, що і де, як робити? Чи не переходимо ми кордони у владі, друзі, коли ми так себе поводимо? Да, в мене є влада, я міжнародний наставник, душоопікун, я веду групи, і до мене приходять різні люди з різних деномінацій по всьому світу. Це не означає, що я буду брати владу і розповідати кому, що і де робити. Тому що до мене приходять дуже статусні люди, не тільки звичайні, дуже статусні, не тільки в церкві, а й в світі. І я не буду казати їм, де, що і як робити. Я не маю на це права. Це не моя головна задача. Моя головна задача, як віруючої людини, допомогти людині не відпасти від Бога. Це єдине. А яким методом? У кожного він свій. Хтось прославленням, тому що в нього є дар, як, наприклад, у Валіка Донученка, у нього неймовірний дар а, вести хори, вчити людину співати і так далі. Це прям душа розкривається. У когось інший дар. Це не означає, що я буду лізти до когось і комусь щось розповідати, як робити. Друзі, ви не маєте права робити так. І багато людей сьогодні переходять кордони, розповідаючи, що, кому і як робити. Мало того, друзі, я дуже вас прошу, ще один момент, який дуже хочеться вам сказати. Пам'ятайте, що влада є у кожної людини, але кожна людина використовує її по-різному. І знаєте, є слова однієї людини, одного служителя, якого зараз вже, на жаль, з нами немає, але він класну штуку казав. Дурь кожного має бути видна. І невже віруючі люди реально будуть показувати оцю дурь? Оце незрозуміле, таке, ну, ганебне для християн. І пам'ятаєте, я е, теж нещодавно питала в відео, чим християни відрізняються від світу.
Вибачайте, сьогодні навіть зовнішністю ми не відрізняємось. Ми яскраво вдягнені, ми показуємо Бога багатого, успішного. Це класно. Але поведінка наша така сама, як в світі. А інколи, в деяких випадках, іще гірша. Коли людина бачить конкуренцію, несподівано, про яку я говорила ще в минулому році, людина починає втоптувати в грязь. А не ходи до неї до групи. Вона ж єресь каже. А інша людина питає, ти там була? Ти слухала? Ні, не була. Інша людина каже, а та що ти там ті відео, які Оля записує? Там же ж Бога немає, і про Біблію нічого немає. А ти хоч раз слухала ці відео? Ні, не слухала. М-м, цікаво. Хто вам дає це право робити? Хто ви такі, щоб ставати на рівень з Богом і так себе поводити? Не боїтесь Бога, а треба боятись. Давайте слідкувати за своїм серцем, слідкувати за тим, що ти маєш, тому що фарисеї і книжники мали владу. І що вони робили? Вони вбивали. Невже ми сьогодні, сучасні християни, будемо себе вести так само, як фарисеї і книжники, вбивати один одного, тому що хтось став кращим за тебе, хтось став успішніше за тебе. Або людина просто не захотіла, або не змогла зробити, як ти попросив, а інколи ти не просиш. Я знаю багато людей, які просто, маючи владу, наказують. Я сказав, ти зробиш, або я сказала. Прохання там не було. І людина не змогла або не захотіла, тому що не було прохання. Її так втопчують в грязь, що ти сидиш і думаєш, Боже, а це точно віруючі люди? Це взагалі що було? Друзі, коли я піднімаю ці актуальні теми, я хочу, щоб ми розуміли, що я не принижую християнство. Я хочу, щоб ми аналізували свою поведінку, змінювали її, і щоб наші церкви примножувались, щоб наші церкви збагачувались якісними, класними, віруючими людьми, які йдуть до Царства Божого і не соромляться взяти інших. Тому що якщо ми побачимо, багато людей сьогодні стало оцерковленими настільки, що за рамками церкви ніхто не служить. Я знаю деякі випадки, коли треба допомогти там в податковій інспекції, ще якийсь момент. Да, людина при владі допомагає віруюча. А знаєте, що далі відбувається? А там не сказали про Бога нічого. Там нічого не сказали. Да, вони знають, що вони взяли в церкві гуманітарну допомогу. І що? І що? Далі нічого не відбулось.
Як ти прославив Бога потім? Чому людина досі за стільки років, хтось е, при владі знаходиться, я ж кажу, п'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять. Чому люди з податкової, з інших структур досі не прийшли до церкви? Досі. Але ми будемо казати іншим віруючим, де їхнє місце, що вони мають закрити рота. І взагалі ти, Вася, не ходи до Колі, а ти, Таня, не ходи до Олі. У нас же ж влада є. Схаменіться. Схаменіться, тому що якщо ви це не зробите вчасно, Бог почне діяти. І мені б не хотілося з одного боку, тому що я знаю, який Бог буває. І ми знаємо, як віруючі, що Бог є ще тою особою, яка наказує. І нам це дається в прикладі кого? Царя Давида. Навіть до смерті близьких і рідних. Це важко і боляче. Нащо це робити? Нащо себе, своє життя от так от довести? Це я кажу на всі маси, друзі, неважливо, яка ви категорія. Ви тільки прийшли до Бога і почули це відео. Ви вже маєте реально статус, якусь владу в церкві або поза межами церкви. Хто ви? Що ви робите? Чи точно це прославляє ім'я Бога? Чи точно ви служите своїм даром? Тому що коли мені кажуть, Оля, ну я служу даром церкві. Окей, а ви знаєте, що дар в церкві – це не дар в церкві. Бог, написано, дав дар, щоб церква служила суспільству. Як твій дар служить не тільки церкві, а суспільству. Ти живеш там, я не знаю, в якому селі, місті і так далі. Що ти робиш на роботі? Як твій дар, твоє покликання реалізовує тебе як особу віруючу серед тих людей, які тебе оточують кожного дня. Тому що в церкву ти приходиш в неділю, а все інше, де ти? Що ти робиш? Як ти взрощуєшся? Як ти людям допомагаєш прийти до Бога? Чи люди, бачучи все це гімно, потім не хочуть прийти? І це факт. І це факт. Люди мовчки дивляться, спостерігають і не хочуть приходити, тому що церква нічим не відрізняється. Да, гарне служіння, супер проповідь, а далі що по життю? А по життю один одного з'їдаєте, втаптуєте і знищуєте. Тому люди не йдуть. Задумайтесь над цим. Молимось. Боже, дякую тобі за те, що ти благой. Дякую тобі за те, що ти наш наставник, наш вчитель найголовніший. Дякую тобі за те, що ти Нікому ніколи не віддаєш своєї влади, своєї слави. І за цю таку гординю навіть сатана, він програв цю, цю війну, цей бой з тобою. Багато людей, які йшли проти тебе, вони програли. Допоможи нам, віруючим людям, не бути тими, хто в програші. Допоможи нам бути в перемозі з тобою. Тому що це, це не просто соромно, це не просто ганебно. Наша така поведінка може привести нас до аду, озера Огняного. А я так не хочу цього, Господи. Допоможи не тільки просто слідкувати і просто слідкувати, а допоможи себе вчасно тормозити, вчасно аналізувати, переналаштовувати, програмувати себе на нову дію, на нову справу, на нову звичку, для того, щоб не повторювати того, що ми робимо. Не перегибати планку своїй владі, тому що кожен з нас має якусь владу, але хто як нею користується? Боже, допоможи, допоможи, тому що все, що ми маємо, насправді це від Тебе. Ми не можемо сміливо говорити, це моє, і я тут головна, і я тут супер-ета. Ні, ні, ти не головна, не більше, ніж інші люди в команді, не більше. Не більше, ніж члени церкви, не більше. Пастор, він всього лиш представник церкви в суспільстві і все. Його задача піклуватися, у нього його задача служити вівцям твоїм. А ми, як слухняні, люблячі твої дітки, ми, звісно, будемо поважати нашого пастора і піклуватися теж про нього. Але допоможи, щоб кожен з нас знав межу, не переходив кордони, не дозволяв собі таку погану поведінку, розповідаючи комусь щось десь, забороняючи навіть, і говорити просто брехню про якусь людину. Допоможи нам, Боже, не допускай цього, тому що це просто, це ніяк не прославляє Твоє, Твоє святе ім'я. Це просто вбиває будь-яке зернятко віри, яке було посіяно в серці людини. Допоможи нам бути не такими. Допоможи в цьому дні багато чого проаналізувати, довіритись Тобі і піти реально в добрих справах, яких, на які Ти нас покликав. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!